Який Халк найсильніший? Зелений, червоний, а можливо сам Еміль Блонський зі своїм чудернацьким перетворенням. Кожен із цих персонажів володіє неймовірною силою, з якою мало хто може зрівнятися в всесвіті Марвел. На великому екрані нам уже показали кілька варіацій Халка та Огиди. Хоча я не сильно в захваті від даних інтерпретацій, адже якщо порівнювати їх з коміксами, то кіношні персонажі здаватимуться посміховиськом. Тому при порівнянні я братиму коміксного середньостатистичного Халка, Ралка та Еміля Блонських. До того ж, в кіновсесвіті нам ще не показали червоного Халка, хоча генерал Росс фігурував не в одному фільмі. Однак це те саме, що показувати Брюса Беннера без Халка, мало кому цікаво. Тому будемо чекати майбутніх фільмів, які обіцяють нас здивувати появою червоного монстра. А ми переходимо безпосередньо до суті даного відео. Перед переглядом попрошу вас перевірити, чи ви вже підписані на канал, це дуже важливо. Не лишнім буде і поставити вподобайку цьому відео та написати коментар. Дякую. І розпочнемо ми із всіма нам знайомого та улюбленого Халка. На історії персонажа та загальних аспектах я зупинятися не буду, адже це всі вже давно прекрасно знають. Отже, зріст зеленого гіганта приблизно 2 метри 29 сантиметрів, а вага складає 522 кілограми. Халк володіє безмежною силою, адже основна особливість зеленого Брюса Беннера полягає в тому, що чим злішим та неконтрольованішим він стає, тим більше зростає його неймовірна сила, межі якої не існує. Однак на це дружно забили болт в кіновсесвіті, зробивши його силу статичною. Хоча насправді, якщо взяти пікову версію Халка, сильнішу істоту по фізичній силі ви не знайдете ніде. Халк володіє неймовірною регенерацією та невразливістю, хоча такі метали, як адамантій та вібраніум, можуть ранити зеленого. Проте фактор зцілення нівелює цю слабкість. До того ж, чим зліший стає Беннер, тим міцнішою стає його шкіра та пришвидшується регенерація. До того ж, Халк несприятливий до будь-яких вірусів, отрут та токсинів. Йому не потрібне повітря, їжа та вода. До речі, Халк має імунітет і до атомного впливу на свій організм. Це означає, що його неможливо збільшити, зменшити чи перетворити на будь-що. Він просто несприятливий до цього. Частинки Піма, до прикладу, ніякого ефекту на тіло Халка не матимуть. Зелений монстр також може розвивати гіперзвукову швидкість, яка так само підвищується з гнівом, у нього необмежена витривалість, а за допомогою стрибків він навіть може своєрідно літати. Халк має непоганий імунітет від телепатії, на це потрібно звернути увагу, адже якщо брати наших наступних героїв цього відео, такою здібністю вони не володіють, адже зберігають своє людське я.
Ви тоді можете сказати, що Халк тупенький, але це не так. У нашого зеленого друга математичне бачення світу. Він прораховує кожну деталь, кожен свій рух до міліметра. Навіть коли стрибає на величезній відстані, він здатний прорахувати точне місце приземлення, і завдяки цій здатності від його дій не постраждала жодна людина, а те, як він знаходить слабкі місця у супротивників, і говорити не варто. А ще Халк розвинув здатність бачити привидів і навіть фізично взаємодіяти з ними. Думаю, на цьому можна зупинитися і перейти до наступного персонажа, адже про Халка та його приховані здібності можна говорити вічно. А наступний у нас Еміль Блонський, який отримав свої здібності після активації машини, яку Брюс Беннер хотів використати для знищення Халка. Ріст Еміля в формі Огиди, до речі, його так назвала дочка генерала Роса, складає 2 метри 3 сантиметри, а вага 445 кг. Хоча, якщо брати екранізацію «Неймовірний Халк» 2008 року, то в даному фільмі він буде в кілька разів більший. Еміль Блонський попав під вплив більшої кількості гамма-променів, ніж Брюс Беннер, що зробило Огиду сильнішою за Халка, коли він перебуває в звичайному стані. Але ми пам'ятаємо, що сила Халка росте з його люттю, а Еміль не може похвалитися схожою фішкою, адже його сила статична, проте не менш вражаюча. До того ж, Еміль Блонський не може трансформуватися назад в людину, проте повністю зберігає свій людський інтелект в формі монстра. По суті, дана істота володіє майже ідентичними стандартними силами Халка, хоча має трішки слабшу регенерацію, проте Еміль Блонський володіє крутою військовою підготовкою та є майстром бойових мистецтв. Також одна із версій Блонського може випромінювати токсичну гамма-радіацію, яка може суттєво послабити Халка, який поглинає дану енергію. І ще Еміль вміє ось такі круті сальтухи крутити.
Назад!
Щодо червоного Халка, то це альтер-его всім нам відомого генерала Тадеуса Роса, котрий отримав свої здібності завдяки викачаній енергії оригінального Халка, яку перенаправили безпосередньо на Роса, це якщо максимально коротко. Зріст Ралка плюс-мінус 2 метри 56 сантиметрів, а вага складає 544 кілограми. Він володіє ідентичними з Халком силами, хоча є деякі відмінності. По-перше, він володіє свідомою трансформацією та зберігає свою особистість, інтелект при перевтіленні в червоного Халка. По-друге, у нього справді надзвичайна сила, проте вона не збільшується з гнівом. В Роса це працює трішки по-іншому.
Злість, навпаки, шкодить йому, а збільшити свої фізичні дані він може завдяки поглинанню енергії. Це третя відмінність. Червоний Халк може поглинати як гамма-енергію, так і космічну. До прикладу, йому вдалося повністю викачати енергію срібного серфера. Проте це є як перевагою Роса, так і його слабкістю, адже він може просто-напросто перегрітися, що надзвичайно послаблює його. Цією слабкістю не раз користувався Брюс Беннер, щоб знешкодити свого червоного противника. До того ж, Рос у формі Халка просто ходяча розпечена бомба, яка може вибухнути в будь-який момент, викидаючи потужні енергетичні сплески, які можуть добряче нашкодити оточуючим, спалюючи все навколо. Фактор зцілення у червоного монстра теж потужний, але слабший за регенерацію оригінального Халка. До того ж, як я уже казав, в Роса немає імунітету до телепатії, на відміну від Халка. Проте генерал відмінний тактик та стратег, вмілий боєць та дуже небезпечний супротивник, який зробить усе, щоб знешкодити свого нападника, ким би він не був. Отже, що ми маємо? Порівнюючи габарити трьох монстрів, з невеликим відривом перемогу здобуває червоний Халк. Але слід розуміти, що точних цифр ніде немає, адже вони постійно змінюються, та й в даному випадку дані речі ролі зовсім не грають. Тому переходимо до основного. Сила, швидкість та витривалість трьох гігантів знаходяться приблизно на одному рівні, тому шукати тут кращого просто нема сенсу. В даному випадку зіграють роль унікальні здібності кожного Халка. У Еміля Блонського їх просто немає, тому у мене невтішні новини для нього. Він опускається на самий низ рейтингу. Ситуація цікавіша, коли ми говоримо про оригінального Халка та Ралка. Проте, як не крути, сила зеленого гіганта не має меж, його лють росте в геометричній прогресії, а червоний Халк обмежений в своїй силі, адже занадто багато поглинутої енергії перегріває тіло Роса, а здатності до охолодження в нього немає. Тому першу сходинку в цьому двобої я віддаю Брюсу Беннеру. Щодо регенерації, то тут також в зеленого гіганта конкурентів нема, а Рос та Блонський знаходяться приблизно на одному рівні, з невеликою перевагою червоного монстра. Якщо говорити про інтелект, то тут ситуація дещо складніша, адже в людській подобі Брюс Беннер є одним з найрозумніших людей Всесвіту Марвел, проте в подобі Халка він не зберігає свій інтелект. Хоча, як я вже говорив раніше, зеленого монстра теж дурним назвати важко. Проте в графі інтелекту трьох гамма-мутантів на перше місце я поставлю генерала Роса через його потужний військовий бекграунд, друге за Емілем Блонським, ну а третє забирає Халк, якщо не враховувати інтелект Беннера. По бойовим навичкам ситуація майже рівна і важко судити, хто з них кращий боєць. Проте, що я можу з впевненістю стверджувати, що запас гамма енергії в зеленого Халка в стані люті просто колосальний, тому зупинити Беннера майже неможливо.
Я не дозволю, щоб мене.
Отож, підбиваючи підсумки, з чистою совістю перемогу віддаю оригінальному Халку, злість якого робить з Беннера непереможну істоту. На другому місці розташовується Червоний Халк, до речі, якого ми побачимо досить скоро в майбутньому фільмі про Капітана Америку. Ну і на останній сходинці розмістився Еміль Блонський. А чи погоджуєтеся ви з моїм висновком? Поділіться своїми думками в коментарях, дуже цікаво почитати. Не забудьте поставити лайк цьому відео та переглянути інші ролики на каналі, якщо ще цього не зробили. Ви дивилися GeekКульт. До зустрічі в нових роликах.